Слава Ісусу Христу! Друзі, ще раз відповідаю на питання, коли починати підживлення по мерзлоталому ґрунту. Вже не в одному відео розповідав різні критерії, але все одно люди для подстраховки дзвонять зараз і вдень, і вночі, і всіх цікавить, підживлювати чи не підживлювати, вносити чи не вносити. Щоб полегшити собі е, це відповіді, вирішив ще одне відео записати. Зараз знаходжуся я в одному із господарств Чугуївського району, це сільськогосподарський кооператив «Вітязь». Це насіннєве господарство. І, скажімо так, воно експериментальне господарство, дослідне господарство, одне із моїх улюблених, того що саме на полях цього господарства проводиться велика кількість досліджень. І от на цьому полі ми проводимо такі виробничі дослідження тих технологій вирощування, які, зокрема, розроблялися і в Інституті рослинництва імені Юр'єва. І тут ще донедавна це поле було замінованим. От позаду, бачите, це ще не розмінована частина поля сусіднього господарства. Там дуже багато ще мін, вибухонебезпечних різних предметів. А на цьому полі, слава Богу, вже це прибрали всі ці предмети і проводимо підживлення. Причому ми проводимо тут підживлення різними видами добрив. Поле розбите на ділянки, розбите на повторення. Тобто все згідно методики наукового досліду. І тут ми вивчаємо ефективність, порівняння ефективності від аміачної селітри, від карбаміда, від касу, зокрема зараз кас от вноситься, від сульфату амонія, від рідких комплексних добрив, які ми вносимо по мерзлоталому ґрунту. Також будемо вносити навесні після відновлення весняної вегетації. І будемо поєднувати весняне внесення з внесенням по мерзлоталому ґрунту, для того, щоб визначити, який саме вид добрив є найбільш ефективним в таких от великих виробничих умовах. І для того, щоб або підтвердити, або спростувати ті результати досліджень, які отримані, зокрема, і мною були в Інституті рослинництва, про які вже не один раз я, до речі, доповідав на своїх семінарах. А тепер повертаюся до відповіді на питання, все ж таки, коли підживлювати найкраще. Там є декілька основних критеріїв, але основним критерієм підживлення по мерзлоталому ґрунту це є стан ґрунту і температура. Тому що треба запам'ятати один момент: краще не підживити по мерзлоталому ґрунту взагалі, чим це зробити неправильно. Якщо ми неправильно, невчасно робимо підживлення по мерзлоталому ґрунту, ми робимо тільки шкоду для довкілля, ми не отримаємо е, належного е, економічного ефекту на наших полях, ну і це взагалі викинуті гроші на вітер просто будуть. Тому розповідаю основні, зараз основний, який є критерій.
А основний критерій – це, власне, стан ґрунту. Це поле ще тиждень тому було під сніговим покривом, повністю було промерзле, і ми вирішили відміняти. Ще тиждень тому планували підживлювати тут, але відмінили підживлення, тому що стан ґрунту був невідповідний, він був мерзлий, і ще й висота снігового покриву була до п'ятнадцяти сантиметрів. Зараз почалися плюсові температури, ґрунт почав, сніг почав підтавати і ґрунт почав розмерзатися. Пшениця у нас пішла в незадовільному стані в ґрунту по всій області, того що опадів не було. Перші опади з'явилися десь там у листопаді місяці, і в фазі сходів пішла пшениця в зиму. Через що підживлення по мерзлоталому ґрунту такої слабої пшениці дуже-дуже необхідне. І от коли ви бачите отакі проплешини по полю, тобто де-не-де вже проглядається ґрунт, це вже свідчить про те, що час починати таке підживлення. Ну і дивимося на сам ґрунт. Сам ґрунт, він повинен відтаяти кілька сантиметрів, хоча б один сантиметр повинен відтанути. Якщо ґрунт повністю мерзлий, ніякого проведення підживлення не дозволяється. Підживлювати треба тоді, коли вже верхній шар ґрунту, як от на цьому полі, він відтає. Причому відтавати він може як без снігу, так і під снігом. Під снігом, коли ми розкопуємо, теж він в меншій мірі, звичайно, але теж буквально там пів сантиметра уже він відтав навіть під снігом. І цей, коли ми зараз внесемо ці добрива, буквально е, одразу добрива будуть е, потрапляти в цей ґрунт. Якщо б добрива лежали на поверхні ґрунту і сніг цей би підтавав, то вони просто по мікрорельєфу стікали, вони б тоді концентрувалися в мікро таких е, западинах, і був би дуже нерівномірний розподіл по поверхні е, цих добрив. От, тому е, обов'язково треба враховувати стан ґрунту. Ну і температуру, звичайно. Якщо ми знаємо, що зараз е, по прогнозу найближчі дні буде плюсова температура, е, то цей сніг дуже швидко зійде, е, і е, все це добриво опиниться у нас в ґрунті, а не стече кудись людям в колодязя. Тобто завжди говорю, що тут все просто, сама розгадка вносити чи не вносити заключається в самому, в самому слові мерзло, талий ґрунт. Тобто не по мерзлому ґрунту ми підживлюємо, а по мерзлоталому ґрунту. В ідеалі по талому ґрунту, коли взагалі він уже не мерзлий. Але через те, що техніка просто не може зайти по мерзлому ґрунту, то ми угадуємо, вносимо або вночі, щоб потім вдень це добриво ґрунт підтав і опинилося в самому ґрунті, або вносимо вдень, тому що в багатьох регіонах, зокрема у нас на Харківщині, вносити добрива вночі дуже-дуже небезпечно, і ми це проводимо вдень, як зараз. Зараз погода дозволяє, умови дозволяють, Н- Невеликий плюс у нас е, зараз. І ми вносимо зараз, зокрема, на одній з ділянок КАС, і цей КАС одразу проникає е, в ґрунт. Таким чином, не буде він змиватися тут із поля, буде засвоюватися кореневою системою рослин, і, відповідно, тут буде найбільший ефект від цього підживлення по мерзлоталому ґрунту. У майбутньому на цьому полі ми плануємо проведення польових семінарів, м, про що я пізніше повідомлю. Ну і, звичайно ж, хочемо одержати результати. Е, Результатами я також буду ділитися на своїх уже е, семінарах, які буду проводити в кінці е, цього року. Дякую всім за увагу. Е, е, Тому проводьте підживлення вчасно і майте гарний настрій і гарний врожай. Нехай усіх нас рясно благословить Господь.